Це Ч П. Оце питання, то ми, це Ч П, друзі мої, тому що в нас... Я, звичайно, поставлю на голосування.
Скільки ви створили робочих?
Просто я хочу пояснити людям, про що йде справа.
Скільки ви створили робочих місць? Скільки було створено?
Я, я думаю, тисяча більше, ніж ви.
Так, ви. Міський голова, крім, крім того, що роздули штат структури.
Тисячі більше, ніж ви.
Тисячі більше, ніж ви. Чого тут я взагалі? Ми говоримо зараз про те, скільки ви, як міський голова, створили робочих місць, крім того, що роздули штат міської ради.
Дуже багато. Дуже багато створили.
Чуть не в два рази.
Дуже багато створили.
Я розумію, десятки тисяч.
Коли створите хоча б на одне більше, ніж я, тоді будете мені ставити запитання.
Ні, я вам ставлю запитання як депутат.
Я пропозицію депутата поставлю на голосування. А чому ногами не стукаєте? Ногами було б ефективніше. Спокійно. Ставлю на перенесення шосте питання. Це є Ч П для міста Львова, шановні друзі. Так, для мене в тому числі, тому що десять мільйонів євро на вулиці не валяються. п'ятдесят чотири за, рішення про перенесення прийняте. Будь ласка, Кудинський.